Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на каналі. Сьогодні у нас в продажі це Volkswagen Passat B7 2012 року покупка, універсал, сірий колір окрас, на хорошій комплектації, легкосплавні диски, хромовані вставки, парктроніки перед та зад, зверху релінги, антикрило, легкосплавні диски. Шторочка, все на місці. Комфортні сидіння. Салон весь цілий, збережений. Електропідйомники передні та задні. Мікроліфт сидінь, електросидіння, електрозеркала, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, 147 тисяч пробігу. І заводимо двигун. Покажемо під капотом вам. Чиста робота двигуна. 147 тисяч пробігу. Замінена мастила, наступна заміна масла 153 тисячі кілометрів. Двигун на цепу, дуже економічний. А також встановлено оригінальне заводське обладнання. Можна їздити на бензині, можна їздити на газу. Вартість автомобіля складає 8999. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте, є аналоги.